Так, чергова посилочка з Китаю. Прийшла вона 22-го, так сьогодні, чи котрого там сьогодні? 22 січня. Коли ми її замовляли, не пам'ятаємо. Поставимо, коли ми її замовляли. Ось такі два воблерки прийшло. От і все. Так. Наскільки я пам'ятаю, 3,5 мм, 3,5 грама, заглиблення 1,2 метра. До 1,2 метра. От. Як бачите, це одна із самих відомих в Китаї TRULINOYA. Чи TRULINOYA. Ну, як хтось знає, як це прочитати, TRULINOYA. Краще то пишіть в коментарях. От. А тепер дивимося, упаковано воно. Ну, сказав би, навіть дуже потужно. Я заказав дві моделі, червону і чорну. Так як друг говорив, що в нього ці дві моделі добре працюють. От, чорна більш по головлю, червона по окуню, по головлю. Бувало, що попадався і жерех, і язь десь проскакував. Ну, я за рахунок його тестів і взяв собі, замовив такі ж самі. Провіримо, що як тут крючки.
Так, але ігру вони мають дуже чудово, прекрасно. Не треба переплачувати за дорогі бренди японських фірм. Як казав мій друг, як і те, і те <laughs> ловить, в принципі, однаковісінько. Так, як воно все вскриває. Ну, виглядає дуже солідно. Ага, ось як бачите.
Ось так. 3,5 грама. О, гачки тут дуже острі. Це зразу видно. О, і по нігті вже малює. От, шкіру зразу. От так зверху пише. TRULINOYA, як бачимо. Всередині має металевий шарик. Дає свою таку шумящу ігру. Завідне кольцо, бачу, дуже акуратно, якість зроблено, ну, я би сказав, на найвищому рівні. Все якісно, ніде ніяких задирів, все загладжено, зализано.
Завідні кольця дуже класні, квадратні, між іншим, з квадратної проволоки зроблені. Гачки, можливо, трошки замаленькі, але я думаю, що все мало би бути супер. Так, ще подивимося тут. Цей чорний. Ну, я б сказав, ідеально.